Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, сьогодні детально, але швидко і конкретно про техогляд. На просторах інтернету багато відео, багато інформації. У мене на каналі лише три ролики, так і в кожному щось різне. Так от, я все підбив в кучу і зараз готовий вам розповісти швидко, конкретно і детально про майбутній техогляд, а саме в дві тисячі двадцять третьому році по порядочку, як буде, чому буде, скільки це буде коштувати, хто пройде, хто не пройде, які вимоги, навіщо його взагалі роблять і які штрафи, якщо ви його не пройшли. Тож, уся інформація як з публічних джерел, так і ексклюзивна спеціально для вас про техогляд. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, почнемо, коли він буде, чому він буде і чи буде він взагалі, тому що багато ваших коментарів, вони дійсно правильні на рахунок того, що законопроекту ще немає як такого. Він є, був поданий у Верховну Раду, але його відхилили, тому що там багато нюансів, таких як, наприклад, вік автомобіля не старше п'ятнадцяти років. А це, на секундочку, добра половина усіх автівок в Україні, тому відразу заборонити половину автівок – це якось безглуздо. Але разом з тим варто зауважити, що це вимога Європейського Союзу. Вимога в Європейського Союзу така, щоб ті автомобілі, які будуть заїжджати на територію Євросоюзу, були з техоглядом, то я думаю, якщо вже будуть для тих автомобілів, то й зроблять його обов'язковим і для інших. А на секундочку, міністр з інтеграції в Європейський Союз відзвітував, що усі процедури підтягнуто, усі законодавчі рішення вже прийнято. І Європейський Союз, в свою чергу, відзвітував також, що незабаром почнеться розгляд вступу України до того самого Європейського Союзу. Тож, повернення цього техогляду – це питання часу і досить недовго. А тепер давайте по порядочку, як він буде проходити, хто його буде робити, скільки це буде приблизно коштувати і що буде, якщо ви не пройдете, і взагалі що і як будуть перевіряти, і які самі такі найрозповсюдженіші деталі, чому автівки його не будуть проходити. Техогляд в Україні буде проходити не як раніше, що поліція так його проводить, а на сертифікованих С Т О. Наразі таких в Україні приблизно вісімсот, і вони проходять техогляд для автомобілів комерційного значення, тобто для автомобілів таксі, для автомобілів підприємств, для автобусів, для вантажівок. Потім же ж будуть проводити для усіх автівок повністю. Тобто, ну, так як раніше, усі автівки повинні будуть проходити технічний огляд. Є ряд виключень, про них поговоримо також, хто може його не проходити. І от уже обіцяють, що якщо буде введено техогляд, то кількість сертифікованих С Т О буде значно збільшена. Тобто до нього готуються. Готують ці сертифіковані С Т О, готують обладнання, так, на яких буде проходити техогляд. Тобто, ну, це не просто слова, що давайте його введемо, а це вже якісь підготовчі дії. Я думаю, що поки що просто не можуть поділити, хто його буде проводити, тому що це дуже великий кущ.
Середня ціна на комерційний техогляд зараз в Україні в районі тисячі гривень. Хай для простих водіїв, да, таких як ми з вами, некомерційних, його зроблять трішки дешевшим, хай шістсот-сімсот гривень. В середньому по Україні десь приблизно шість з половиною мільйонів таких автомобілів в людей. Помножте це на шістсот гривень і ви дізнаєтесь, що це в районі п'яти мільярдів гривень. Непоганий такий кущик, я думаю, що бажаючих його врвати собі доволі багато, поки що просто не вирішились, хто в цим всім буде якби заправляти. Якщо буде прийнято за європейськими стандартами, то терміни проходження техогляду кожні два роки, а для нових автомобілів через чотири роки після першої її реєстрації. Для автомобілів, які будуть працювати в таксі, таких як, наприклад, там Спрут, да, як ці служби підв'язують простих водіїв під свої сервіси, то їм потрібно буде проходити техогляд кожен рік. І так, що перевірятимуть таке основне, через що багато машин може не пройти, що варто підготовити? Ну, по-перше, це стан вашої гальмівної системи. Тут гальма в більшості автомобілів все-таки працюють, але питання завжди залишається по ручнику. І от також потрібно, щоб він обов'язково працював. Стоянкове гальмо або ручник, як ми його в народі звикли називати. Потрібно, щоб він також хорошо функціонував. Наступним дуже важливим елементом перевірки є стан підвіски, і найбільше перевіряються люфти в рульовому механізмі. Також значна увага приділяється двигуну, а саме, щоб з нього не витікала різна рідина, тому що якщо будуть якісь протікання, техогляд також можете не пройти. Дуже велика увага буде приділятися євростандартам. Поговарюють, що навіть не пройдуть автівки нижче, ніж Євро чотири, тобто Євро три вже не буде проходити. Но це ще доволі під великим питанням, тому що навіть в Європі їздять автівки зі стандартом Євро три. Тому велика увага буде приділятись перевірки вихлопних газів. А це наявність як і каталізатора, так і сажового фільтра. Якщо у вас вони вирізані, а в вісімдесяти відсотків автомобілів вони вирізані, то проходження техогляду буде під питанням. А купити його новий стоїть майже як крило від самольота. І якщо у вас десь буде можливість поміряти, то нові норми стандартів викидів газів такі. Це аш або вуглеводні до нуль цілих п'ять десятих грам на кілометр, С О або чадний газ до нуль цілих вісім десятих грам на кілометр, оксид азоту або Ен О до нуль цілих шість десятих грам на кілометр. Якщо тако узагальнити, тому що ці цифри мало що говорять, то ці норми приблизно на третину зменшились від попередніх. Також значну увагу будуть приділяти гумі, тому що зараз дуже багато водіїв їздять, можна сказати, з лисаками або якимись дуже старими протекторами. Так? Тому до гуми такі вимоги, щоб на осі був однаковий протектор. Раніше говорили, щоб по всій машині був однаковий, тепер вже йде мова, щоб на осі був однаковий протектор. Ну це Зрозуміло, так. І, по-друге, хочуть ввести таку норму закону, щоб зимою не можна було їздити на літніх шинах, щоб були обов'язково зимні. Воно ще не прийнято, але я думаю, що воно все разом підженеться під техогляд. О, що немаловажно, забув сказати, е, в началі потрібно це було, що на техогляд варто приїжджати на чистому, вимитому автомобілями, з вимитими фарами, з вимитими вікнами, тому що е, брудні автомобілі просто не приймають. Ну, це зрозуміло, готуватись якось та й потрібно. Далі, вимоги до фар. Дуже прості. По-перше, щоб е, була європейські стандарти, тобто поворотники жовтими, так, стоп червоний, а не американські стандарти, де поворотники також червоні. По-друге, якщо ви вставили ксенони кустарно, тобто без лінзи, самі їх туди заліпили, світять воно, звісно, хорошо, але для зустрічних водіїв це доволі велика проблема. Будуть мірятись норми, якщо вони не будуть відповідати стандартам, ваша машина не пройде техогляд лише через фари. Тому отакі кустарні ксенони варто підганяти під стандарти. Також варто поговорити про стан кузова. І корозія може стати дуже великою проблемою при проходженні техогляду. Тут ще більш-менш, так, але якщо буде отака наскрізна корозія, отут в порогах, як часто вони отут повністю згнивші, то такий автомобіль не пройде техогляд також. Також відносно скла, ну це більше стосується переднього і лобового, що тонування повинно бути, мати свою норму, так? Норми тонування, які також будуть промірювати спеціальним приладом. І якщо ви любите затонуватися в ноль, щоб вас ніхто не бачив, то, на жаль, такі автомобілі не пройдуть техогляд. Ну, не знаю, чи на жаль, тому що в таких автомобілях в вечірній час, особливо коли зараз в містах не робить освітлення, взагалі нічого не видно. Ні пішоходів, ні бокових автомобілів, взагалі нічого. Як люди їздять на такому тонуванню, я особисто не розумію. Це ж ні назад не здати, нічого. Але тим не менше є такі, що полюбляють таке тонування, тому е, відразу хочу попередити, що дуже темні плівки і особливо на лобовому склі проходити техогляд також не будуть. І ще одна вимога до скла – це його цілісність. Наприклад, якщо у вас тріщина, ось як в мене в верхній частині, отак вона йде, і отут вона закінчується, то вона не заважає огляду, хоч вона й знаходиться в зоні дії двірників, тому що основна вимога, щоб тріщини не знаходились в зоні дії двірників. Ну, вона з самого верху, тих огляду ніякому вона не заважає, так пройде. Ну, якщо у вас буде наскрізна тріщина довше впоперек по усьому склі, або ось тут буде таке павутина, так, то, звісно, не пройдуть техогляд такі автомобілі. Вимога до тріщини в середньому така по стандартам, щоб вона не була довша, ніж тридцять сантиметрів. Ну, звісно, краще її взагалі не мати, але якщо вона є, а з нашими дорогами, камінчиками, які вилітають з-під коліс вантажівок, то не мати їх це вкрай важко, тому що кожен раз десь їдучи, щось, якийсь камінець десь зловиш. І один з них може стати фатальним. І буває таке, що вона зовсім маленька. Тому краще її якось заробити спеціальними, зараз такі продаються відновлювачі скла. Воно, звісно, мало працює, але візуально трішки та й скриває. Тому буде досить доречно, щоб менш вона була замітна. Також, що варто було сказати ще про колеса, що вони будуть перевірятись на відповідність заводським стандартам. Тобто любителям занизити або навпаки зависити свій автомобіль може це коштувати непроходженням техогляду, але я не думаю, що таких автівок дуже багато на наших дорогах. Що ще буде перевірятись, це, як завжди, наявність аптечки, наявність потрібних в них препаратів і також їх терміни придатності. Наявність світловідбивача, і потрібно, щоб він у вас був, можливо, навіть буде ще наявність жилета і наявність вогнегасника, і щоб він був не простроченим, тому що потрібно його буде замінювати або перезаправляти, в залежності, яка це модель. Перевірятися автівка буде на спеціальному стенді, ну принаймні повинна, так, заїжджає, там він труситься, потім затягує ручник, вона повинна скочити з роликів, так, потім е, перевіряється рульовий, просвітлюються вікна, приєднується шланг, перевіряється рівень викидів, ставиться автівка, перевіряється, куди світять ваші фари, наскільки правильно, замірюється протектор, тоді ходить з люстерком, перевіряє знизу стан корозія, так, з'їла, не з'їла вашу автівку, і потім відкриваєте капот, огляд мотора, огляд ваших номерів, все, чи нічого не згнило, номерний знак, так, кузова. Це все більш-менш зрозуміло, а тепер давайте зачитаю, хто може не проходити техогляд. Автомобілі, які не виїжджають на дороги загального користування, тобто якийсь технологічний транспорт, який їздить десь там на території підприємств, заводів, кар'єрів і не виїжджає на дороги. Е, якщо його хочете десь переганяти, то його потрібно буде вести потім на лафеті, якщо не буде техогляду. Транспортні засоби із двигуном об'ємом до ста двадцяти п'яти кубіків або до чотирьох кіловат, це що ви питали про мотоцикли, якщо у вас більше ніж сто двадцять п'ять кубіків, то техогляд потрібно буде проходити. Скутера, звісно, в більшості випадків не попадають. І транспортні засоби, що розвивають швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Грубо кажучи, це якісь тракторці.
І які штрафи? Звісно, поки законопроект не ухвалений, про штрафи говорити рано, але хочу довести до ста неоподаткованих мінімумів, а це сто сімдесят множимо на сто, сімнадцять тисяч гривень на сьогодні. Ну, поки що кажу, що про це говорити ще рано, давайте подивимося, в якій, в якому виді він прийметься, як нам його представлять. Тож, що саме головне попідганяти, це щоб робив ручник, щоб не було ніде нічого не протікало, старатися хоч так зробити, або якось локалізувати його на момент проходження техогляду, передивитися своє тонування, так, передивитися аптечки, вогнегасники з каталізаторами. Там зараз дуже багато замінників продається, бажано щось вставити. Ну, як прийде вже це вимірювання, будемо дивитися, як воно буде мірятись. Но якщо нема каталізатори, то проходження техогляду під питанням, все залежить від роботи двигуна, може навіть вкластися в норми. А от якщо ви вирізали сажовий фільтр, то вкластися в норми практично нереально. І в дев'яносто п'яти, а то й в дев'яносто дев'яти процентів випадках така машина не пройде техогляд по нормам викидів. Тож, ймовірність запровадження техогляду у наступному році десь в районі дев'яносто відсотків, все залежить від того, як буде розвиватись ситуація в країні і на фронті в тому числі. Тому що бачимо, що ситуація доволі нестабільна і загадувати щось наперед доволі важко, але тим не менше він активно готується. Тому готуйте свої автівки, готуйтесь до проходження. Якщо ви зараз там плануєте вирізати каталізатор і в майбутньому залишати собі цю автівку, то краще подумати декілька разів, чи варто це робити. Тому що це одна, знаєте, з таких самих найрозповсюдженіших дій зараз. Щось криво робить мотор, вирізати каталізатор. Я, наприклад, для себе інтересувався, то самі каталізатори стоять дуже дорого, а от їхні замінники, не знаю, наскільки вони працюють, можна пошукати трішки дешевше. І також багато фірм пропонують свої послуги по їх промивці. Тож, все постарався вам розповідати. Якщо щось не зрозуміло, доповнюйте в коментарях, так, питайте. Я думаю, що усі разом автотемою ми розберемося з цим питанням більш конкретно. Якщо ви знаєте якісь ще деталі проходження, то обов'язково напишіть їх, другі, прочитавши, відразу, ну, допоможете краще комунікувати. Я, в свою чергу, дочитуючи і ваші зауваження, буду також доповнювати, змінювати відео, щоб вони були корисні, прості в сприйнятті і якомога більше автомобільні, менше води, більше конкретики. До нової зустрічі на каналі Автотема.